Вони бачити Яновича в кепці. Раміль не тільки бачив його, але й сказав, що той напрошується за стіл, і відмовив йому. Напившись чаю з близнюками, я вирішив привести себе в порядок від халви. А щоб Насірови не впізнали мене та не побігли за мною, я вдягнув перуку. Добрий день. А у вас є пилосос для халви на піджаку?
Добрий день, ось там.
Пилосос для халви. У Дніпро М широкий вибір асортименту. Тут перфоратори, електролобзики, свердла та сокири. Все, щоб тримати ваш піджак у чистоті. Дніпро М. Інструменти на всі випадки життя.